Вітаю вас на каналі Агромеханіка. І сьогодні у нас із вами на огляді ось такий потужний представник Forte тринадцять п'ятдесят E три New. Це вже техніка для серйозних господарів. Давайте розглянемо, які відмінності вона має і чим вона може нас зачепити. Зовні це класичний мотоблок важкого типу, має посилену металеву раму і великі дванадцятидюймові колеса. В базовій комплектації йде мотоблок, фреза і колеса. Робоча зона фрези сто тридцять п'ять сантиметрів. Це говорить дійсно про серйозні наміри даного мотоблоку. Мотоблок Forte тринадцять п'ятдесят E три New оснащений потужним двигуном на дев'ять кінських сил. Це говорить нам про те, що він впорається із цілиною і важкими ґрунтами. Коробка передач має три швидкості вперед і одну назад. Це дозволяє вам обрати необхідний темп від обробки землі до транспортування. Зверніть увагу на вал відбору потужності. Завдяки ньому можна під'єднати навісне обладнання – косарку, помпу або причіп. Сам механізм перемикання передач виконаний масивно, але розташований при цьому дуже зручно для оператора. Також зверніть увагу, що ручки тут регулюються по висоті. Ви завжди їх можете налаштувати під себе. Великий паливний бак, його завжди легко заправляти і також він не зачіпає гарячі частини двигуна. Також треба зазначити, що тут доволі продумана конструкція важелів та тросів. Вам завжди буде зручно і нічого вам не буде заважати. Також варто відзначити, що тут можливий як електрозапуск, так і вручну. Це доволі якісне фарбування, це дозволяє зберігати його навіть просто неба. Перше, що можна сказати, коли дивишся на Forte тринадцять п'ятдесят E три New, так це те, що він створений для середнього або важкого класу робіт. Вал відбору потужності відкриває для нас доволі широкий спектр робіт. Також встановлення фрези замість колес дозволяє обробляти землю. А доволі потужний двигун дозволяє використовувати транспортні функції даного мотоблоку. Підсумовуючи, Forte тринадцять п'ятдесят E три New – це доволі потужний мотоблок для щоденної роботи на великих ділянках, який точно виправдає ваші очікування, оскільки він розрахований дійсно на великі навантаження. А з вами був канал Агромеханіка. Підписуйтесь та ставте вподобайку. Пишіть в коментарі, яку техніку ви хочете побачити тут наступною.